27 лютого 2024.
А що це за збір?
Це збір, це благодійний аукціон був.
200 гривень за донат. А загалом скільки кидаєте? От?
200-300, як по можливості. Я довіряю знайомим і фонд Стерненка. Ну, Лачин Стерненко.
Щомісяця в мене є автоплатіж
Куди?
у фонд Притули.
А скільки плюс-мінус кидаєте щомісяця?
Ну, скільки лишається там, оскільки студентка, то не дуже багато, але скільки можу.
Донатимо, так. Ми донатимо, ми передаємо через нашого тернопільського волонтера Назара такого, завжди на бірці, на все необхідне донатимо.
Переважно по знайомих багато хто закидає в сторіс і звідти.
Скільки найбільше донатили і найменше?
Напевно, 200 гривень було це для мене ще. Я, напевно, не знаю, 400 гривень минулого тижня.
В основному Притула, а так блогерам, яких знаю, потрошки.
А як за часто там від зарплати якось день чи як?
Коли маленькі збори, то кожен там через день, раз на тиждень, а великі раз на місяць.
А по скільки?
Ну, від 10 гривень до 3 тисяч. Як коли який збір, який настрій, скільки грошей.